Вітаю, друзі! Сьогодні 9 березня. Відкрила я свою пампасну траву. Ось так вона виглядає. Бо буду я вже її обрізати і все. І що я скажу? Якщо вона виживе, дійсно так трохи тяжко і вкрити, і все. Треба все ж таки, правильно кажуть, головне ж не зберігати листя. Головне зберегти коріння. Ось. Тому рекомендують її обрізати восени і просто закладувати ось тут навкруги коріння, там листовим опадом чи чим є. Тому зараз я приступаю до обрізки, але хотіла показати вам, що листя ж вона не зберігає, вона потім, якщо вижила, там піде нове воно все. Тому приступаю до обрізки. І тепер я ще буду робити, ось у мене такі дві міні-теплички з пінопласту. Там обрізане дно, вони так вкопані. Треба просипати, забрати зілля і вкрити склом, щоб вони прогрівалися. Щоб земля там була тепліша для посіву помідорів і квітів. Комусь, може, буде лайфхак. Кому не багато треба розсади, то мені, наприклад, оцієї одної міні-теплички хватає на помідори. А сюди посаджу квіти. Дивіться, як гарненько виглядають крокуси в траві. Просто краса. Які вони ніжні, ніжні, неймовірні. І там подалі теж крокуси. Я їх не викопую, мені подобається. А тут пробиваються далі ось сині підсніжники, якщо Леля їх не затопче. Ось. Тут вже білі підсніжнички. Ух. Обрізала я пампасну траву свою. І оце думаю, ось там. І думаю, чи вже обрізати можна цей, як його, міскантус, чи ще ні, чи ще рано.